Дітки, ми сьогодні з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову про теплий, рідний, любий дім і вишиваночку у нім. Скажіть, малята, як називається наша батьківщина? Так, наша могутня Україна. А скажіть, яка ще Україна? А як називають людей, які живуть в Україні? А якою мовою розмовляють українці? А що можна сказати про нашу рідну українську мову? Яка вона? Так, я з вами згодна. Наша українська мова солов'їна, милозвучна, рідна, красива, барвінкова, неповторна. Можна ще дуже-дуже довго розмовляти про нашу українську мову. Малята, до нас на заняття зараз завітають гості. До нас у гості завітали маленькі українці Оленка і Тарасик. Подивіться на одяг наших гостей. Він у них незвичайний, а святковий. Малята, скажіть, будь ласка, у що одягнений наш Тарасик? Так, Тарасик одягнений в сорочку вишиванку, червоні шаровари, синій пояс, на ногах чоботи. Малята, скажіть, а у що одягнена лялечка Оленка? Так, Оленка одягнена у сорочку вишиванку, спідниця, фартушок, на голові віночок, а на шиї червоне намисто, на ногах червоні чобітки. Малята, скажіть, українська сорочка яка? А українські шаровари, вони які? Український віночок, він який?
Малята, давайте ж з нашими гостями пограємо в гру, яка має назву «Зроби слова лагідними». Я буду називати слово, а вам потрібно його зробити лагідним. Ось, наприклад, сорочка, а лагідно сорочечка. Дівчина, а лагідно як сказати? Так, дівчинка. Хлопець, а лагідно як сказати? Так, правильно, хлопчик. Вишиванка, а як лагідно сказати? Так, правильно, вишиваночка. Чоботи, як лагідно сказати? Так, правильно, чобітки. Пояс. Як ми можемо назвати його лагідно? Так, молодці, поясочок. Фартух. Як сказати лагідно? Так, дітки, фартушок. Молодці, малята. Оленка і Тарасик мені сказали, що хочуть сьогодні відвідати магазин українського одягу і купити Оленці щось новеньке на свято. А давайте і ми помандруємо у цей незвичайний магазин. Ось ми вже з вами й в магазині. Давайте роздивимось вітрину. Хто мені назве, який тут є одяг? Дуже гарний різнокольоровий вишитий одяг у нашому магазині. Малята, а якими кольорами вишитий одяг? Так, дітки, ви правильно все назвали. Але кожний колір, він щось означає. Ось, наприклад, червоний колір – символ любові і щирості, синій – символ неба, сили і здоров'я, жовтий означає символ сонця і хліба, а зелений – символ життя і рослинного світу. Малята, а давайте створимо вишиванку власними руками за допомогою фарб та паперу. Я думаю, це буде дуже гарно.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Малята, ви сьогодні дуже постарались. Чи подобається вам український одяг? Та чому? Оленка і Тарасик дякують вам за старання та допомогу.